Слава Україні, друзі! Посівна на низькому старті. У когось вона, звичайно, вже і стартувала, але більшість ще тільки готується до цього, і в зв'язку з цим є багато запитань стосовно строків висіву. Сподіваюсь, нікого з вас не треба переконувати, що ось ці голосні заяви в заголовках «Посійте перець такого-то числа, і він завалить вас урожаєм», або точні строки висіву перцю, чи баклажанів, чи томатів на розсаду. Це всього-навсього спосіб, такий трохи нечесний спосіб, маніпулятивний спосіб привернення уваги глядача. Ці маніпуляції приблизно з тієї ж серії, коли блогер веде два паралельних канали, один україномовний, а другий мовою ворога. І дехто з них нещодавно перезувся, дехто дуже швидко, так би мовити, кон'юнктуру ринку зрозумів, ну і отримує подвійний прибуток і радіє з того. Але для мене це неприйнятно. Хоча народилася на Чернігівщині і російською мовою володію, здається, краще, ніж українською. Але мені значно ближчою є позиція одного польського адмірала, який був етнічним німцем. І коли він потрапив в полон таки до німців, вони намагалися схилити його на свою сторону. Для переговорів надіслали до нього його ж таки двоюрідного брата, і той заговорив до нього німецькою. На що адмірал Юзеф відповів французькою. І брат здивувався: ти що, не знаєш німецької? І саме відповідь адмірала Юзефа мала стати девізом для кожного українця. Він сказав: я забув німецьку першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Українці мали забути російську мову навесні дві тисячі чотирнадцятого. А той, хто проспав, то точно мав би її забути двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Якщо ж не забув, якщо плекає її, то це зрадник, на мою думку. Хоча кожен з вас може мати власну думку. А я хочу продовжити про строки висіву насіння на розсаду. Другий момент, у якому не треба вас переконувати, на мою думку, це те, що краще, щоб розсада була недорощена, ніж перерощена, ніж вона постаріє. Так, розсада деяких рослин старіє, і причому старіє таким чином, що урожай зменшується вдвічі, а то й більше. І з цього приводу варто згадати перець, бо саме його зараз беруться деякі городники сіяти. Перець має таку особливість, що, зростаючи у тісному горщику, накопичуючи повний горщик коріння, перець переходить у генеративну фазу розвитку. Навіть якщо це півлітровий горщик, наповнюючи його своїм корінням, перець отримує сигнал, що далі розвитку не буде, що пора давати потомство, і переходить у генеративну фазу.
При цьому листова маса незначна, невелика, і це означає, що фотосинтез буде недостатній, що органічних речовин буде утворено недостатньо, і що вигодувати достатню кількість врожаю, достатню кількість плодів цей перець не зможе. Якщо ви бачите, що повний горщик коріння, коріння почало набувати такого бурого-коричневатого кольору, то це означає, що урожай ви недоотримаєте. Урожай буде, але якби цього не сталося, то урожай би був як мінімум вдвічі більший. Часто городники використовують різноманітні орієнтовні таблиці, на зразок ось такої або ось такої. І добре, якщо все складається якнайкраще. Але дуже часто буває, що результат не відповідає ось цим таблицям, є якісь затримки, є погодні негаразди, є щось таке з розсадою, що вона росте повільніше або швидше, є якісь нюанси. Мінімум у таких таблицях не вказується географічна зона – Полісся, лісостеп чи степ. Тобто такі таблиці не є універсальними і вимагають якоїсь корекції. Крім того, треба враховувати завжди якісь особливості власних обставин. Чи можемо досвідчувати, чи не можемо, чи можемо підігрівати, чи не можемо. Є маса тонкощів, які дуже впливають на вирощування розсади, на її темпи, на її якість і також на пророщування насіння. Тобто треба враховувати усе це. Іноді городників без досвіду збиває з пантелику і посівний календар. Якщо у когось є позитивний досвід застосування посівного календаря, це дуже добре. Проте немає жодного наукового підтвердження, жодного науковця із аграрної царини, який би доводив, що посівний календар має вплив на рослини. Звичайно, не можна заперечувати, що в давнину орієнтиром для людей, в тому числі і в огородництві, були небесні світила, але і рослини були тоді іншими, і технології вирощування були зовсім іншими, примітивними. А сьогодні з нашими сортами-гібридами, з нашими гормонами, різноманітними препаратами, з нашим виснаженням землі, все це, на мою думку, втрачає сенс і навряд чи може здійснити якісь помітні впливи. Але це тільки мої міркування, і вони спираються тільки на мій досвід, ну і ще на досвід мого батька. І, звичайно ж, я не буду заперечувати ваш досвід, якщо такий існує. То що ж робити і як не заплутатися тим, хто нарешті вирішив долучитися до найбільш поширеного хобі на землі – городництва? На мою думку, найзручніше буде розділити всі рослини, які ми збираємося вирощувати, на чотири основних групи. До першої віднесемо рослини з тривалим розсадним періодом. Це селера, це артишок, та і цибулі, суниці. За можливості дотримуватися оптимальних умов, ці рослини мають перебувати у розсадному періоді від сімдесяти до дев'яноста днів. До наступної групи віднесемо теплолюбні рослини. Це перець, баклажани, томати, базилік. Їхній розсадний період триває від сорока до шістдесяти днів, знову ж таки при оптимальних умовах, якщо є можливість їх дотриматися. До третьої групи віднесемо усі капусти. І ось тут у розсаді мають перебувати тридцять-сорок днів і китайська, і пекінська, і білоголовкова пізня, і червоноголовкова, і середня, і брокколі, і савойська, і брюссельська. Для них вік розсади має бути тридцять-сорок днів. А от ранні білоголовкова, червоноголовкова і також цвітна капуста мають бути днів п'ятдесят-шістдесят у розсаді. І до четвертої групи віднесемо всі гарбузові, адже для них усіх характерно перебувати у вигляді розсади двадцять п'ять-тридцять днів. Це і гарбузи, і кабачки, цукіні, патисони й огірки, кавуни й дині, можливо, хтось вирощує ще й лагенарію. Мені здається, що так значно простіше запам'ятати вік розсади, а далі залишиться врахувати тільки конкретні ваші домашні умови. Це і будуть нюанси. Пояснюючи своїм молодим, недосвідченим друзям, як порахувати строки висіву насіння на розсаду, я малювала схему, так, просто малювала собі ручкою. Я намагаюся завжди скласти якусь схему, вкласти це в якусь систему, щоб можна було це легко собі уявити і легко собі нагадати, якщо забувся. По завершенні розмови я побачила, що вималювався дуже зручний алгоритм, яким зможуть скористатися так само малодосвідчені, недосвідчені городники, який можна використати для будь-якої рослини, і можна його використати для накопичення ось цього власного досвіду. Ця схема допоможе врахувати всі нюанси, жодного не пропустити, і допоможе це запам'ятати, на наступний рік можна доповнити, виправити і таким чином формувати власний досвід. Нічого нового тут немає, просто зручну, так би мовити, форму. Зміст залишається той самий. Візьмемо, до прикладу, перець. Його розсаду я висаджую у відкритий ґрунт в середині травня. Для когось це, можливо, і рано, але я висаджую свій перець на високі грядки, вони не такі високі, але все-таки припідняті над землею, і тому ґрунт прогрівається швидше. А загалом у нас ґрунт такий суглинистий, важкий і дуже довго прогрівається. За моїми спостереженнями, якраз від середини травня його температура не падає нижче п'ятнадцяти градусів, і це для перцю якраз підходить. Оскільки вихідні цьогоріч припадають на сімнадцяте-вісімнадцяте травня, то і планую поки що, як дасть Бог здоров'я благополуччя, висаджувати перець саме сімнадцятого травня.
Тож записую цю дату і саме від неї буду відштовхуватися, щоб показати, як можна скористатися цим алгоритмом. Я вже й казала, для перцю вік розсади має становити шістдесят-сімдесят п'ять днів. Але шістдесят чи сімдесят п'ять. І ось тут треба дати відповідь на наступне запитання алгоритму, чи є достатній об'єм ґрунту, в якому буде рости розсада. Для деякої частини розсади я дам відповідь так на це запитання, бо маю кілька горщиків літрових і навіть півтора літрових, тому оберу для них вік розсади сімдесят п'ять днів. Для решти, для основної маси розсади, моя відповідь ні, тому що мої горщики будуть об'ємом, ну, найбільше нуль цілих шість десятих літра. Тому вік розсади буде шістдесят днів і ми віднімаємо шістдесят і, відповідно, сімдесят п'ять днів від дати висаджування на постійне місце. Користавшись календарем, визначаємо, що для розсади у більших горщиках це буде перше березня. Великі горщики не дадуть розсаді одразу перейти в генеративний стан і швидко зацвісти. А для розсади у менших горщиках, згідно з календарем, визначаємо дату, і це сімнадцяте березня. Колись я вже розповідала вам про своє ставлення до видалення коронної квітки. Коротко його можна охарактеризувати так. Якщо хочете ранні плоди, то не видаляйте, а якщо хочете багато плодів, то видаляйте. Але є ще один момент, коли видалення коронної квітки врятує ситуацію. І це саме той випадок, коли у вас розсада переростає і коли вона починає старіти. Ну, ще не постаріла, але збирається. Вже є коронний бутон, але ще дуже рано висаджувати розсаду. Ось тоді видаленням коронного бутона ми продовжуємо, так би мовити, молодість нашим перцям. І тоді вони не почнуть старіти, але це ж не може тривати до безкінечності. Ми виграємо три-п'ять днів. Далі від отриманих дат нам треба відняти час на сходи. І ось тут треба дати відповідь на запитання, чи є можливість підігрівати насіння, яке проростає. Якщо так, то одразу віднімаємо ще сім днів. Якщо ж ні, то віднімаємо п'ятнадцять днів, а для перцю це може бути і двадцять, якщо температура занизька. У мене є можливість дотримуватися стабільної температури десь близько двадцяти восьми градусів протягом всього часу проростання. Тому від обох дат я буду віднімати сім днів і записувати буду ось саме у цьому місці дві нових дати. Їх також визначаємо за календарем. Для розсади у великих горщиках це буде двадцять друге лютого. А для розсади, на яку не вистачить більших горщиків, це буде десяте березня.
Якщо температура проростання вашого насіння перцю нижча, ніж двадцять п'ять градусів, то віднімайте п'ятнадцять днів. Далі відповідаємо на запитання, вирощуємо розсаду з пікіруванням чи без. Я перець вирощую без пікірування, тому моя відповідь ні. І в такому випадку я віднімаю від обох дат плюс-мінус нуль, тобто залишаю ці дати незмінними. А якби вирощувала з пікіруванням, то від цих дат десятого березня і двадцять другого лютого я б відняла по десять днів. Записую свої дати двадцять друге лютого і десяте березня, щоб не заплутатись, все записуємо. А далі знову нюансик, і він дуже важливий. Треба дати відповідь, чи є можливість забезпечити достатній світловий режим нашим проросткам, нашій розсаді. Перець до цього дуже чутливий і йому необхідно шістнадцять годин світлового дня. За такої достатньої освітленості перець буде розвиватися трохи швидше. І тому ми додаємо кілька днів від трьох до п'яти, бо це пришвидшить розвиток розсади. І ці дні ми повинні врахувати. Скільки конкретно ви додасте, буде залежати від того, скільки годин світлового дня ви зможете забезпечити. Якщо всі шістнадцять, то п'ять днів додаєте сміливо. Я ж додаю три дні, бо можу загавитися, якщо не включу таймер. І це буде для розсади в великих горщиках двадцять п'яте лютого, а для розсади в менших горщиках тринадцяте березня. Далі відповідаємо на запитання про температурний режим. Чи є можливість забезпечити його оптимальний? Тому що цей нюанс теж дуже впливає на швидкість розвитку і старіння розсади. Якщо для проростання насіння треба температура двадцять п'ять двадцять вісім градусів, то для вже проростків, для розсади денна температура має бути в межах двадцяти двадцяти двох градусів, а нічна в межах вісімнадцяти двадцяти градусів. І якщо ж таку оптимальну температуру ми не можемо забезпечити, то враховуємо наступні нюанси. При дотриманні оптимальної температури дати залишаться незмінними тринадцяте березня і двадцять п'яте лютого. Я позначу це плюс-мінус нуль, тобто не додаємо жодних днів. Якщо ж, так як у мене, температура буде вища за оптимальну, то знову ж треба додати три-п'ять днів, в залежності від того, наскільки ви будете відступати від оптимальної температури. І таким чином у мене виходять наступні дати. Це буде двадцять восьме лютого і п'ятнадцяте березня. Рослинки у більших горщиках мені необхідно висіяти двадцять восьмого лютого, а рослинки, які будуть рости в менших горщиках, п'ятнадцятого березня. Якщо ж температура буде нижча, то це вплине на розвиток розсади і пригальмує її на три-чотири дні. Тому цих три-чотири дні віднімаємо, знову ж таки, в залежності від того, наскільки температура нижча, і отримуємо також дві дати. Це буде дата двадцяте лютого і десяте березня.
Хоча є любителі пришвидшувати розвиток розсади гормонами, стимуляторами, але це, на мою думку, дуже крайні випадки. Краще враховувати світловий і температурний режим для того, щоб виростити міцну, здорову розсаду. Рослинки ж для теплиці я висію на два тижні раніше отриманих термінів. І це буде чотирнадцяте лютого і перше березня. Ось як бачите, ми врахували деякі нюанси, які впливають на розвиток розсади в той чи інший бік, прискорюючи або уповільнюючи її розвиток. А тепер давайте спробуємо порівняти дві дати. Ту, яку я обчислила класичним способом, коли просто вік розсади і час на сходи додаємо. Бачите, це було двадцять друге лютого і десяте березня. А дата, яку я обчислила з врахуванням нюансів, які викликані моїми конкретними умовами, двадцять восьме лютого і п'ятнадцяте березня. Чим більше будуть відрізнятися ваші конкретні умови від оптимальних, тим більшим буде таке відхилення. Так само, для прикладу, можна порахувати і для селери. Селеру я висаджую десь у перших числах травня, цьогоріч субота припадає на третє травня, тому відраховуємо від цього дня. Оскільки для селери достатню кількість ґрунту у мене не буде, тому беру вік розсади по мінімуму сімдесят днів. Далі час на сходи. Оскільки я буду сіяти насіння на сніг, тому я віднімаю десять днів. Поки сніг розтане, поки насіння займе своє місце, а температура, яка необхідна для проростання насіння селери, в подальшому для насіння буде саме така температура, тому віднімаю не чотирнадцять днів, а всього лише десять. Далі враховую дні, необхідні для пікірування, тому що вирощувати буду з пікіруванням і для цього виділяю ще вісім днів, не десять, не чотирнадцять. Селера більш-менш швидко приживається, тому віднімаю вісім днів. Ми маємо дату четверте лютого і далі враховуємо світловий режим. Пришвидшення розвитку розсади буде десь приблизно п'ять днів і маємо дев'яте лютого. Залишається врахувати температуру. Чи можу забезпечити оптимальний температурний режим? Вдень це має бути чотирнадцять-вісімнадцять градусів, а вночі дванадцять-чотирнадцять. І ось такого температурного режиму я забезпечити не можу. Якщо температура оптимальна, плюс-мінус нуль. Якщо температура нижча, віднімаємо чотири дні. Якщо ж температура вища і при тому добре вища, так як у мене, то додаю днів чотири. І виходить дата посіву десь дванадцяте-тринадцяте лютого. Використовуючи ручки різного кольору, можна збирати дані за кілька років на одному аркуші. Якщо вам сподобався такий алгоритм, ви можете зробити скріншот цього кадру або скачати такий алгоритм у документі Word, який я викладу у описі під цим відео. Можливо, когось він виручить. Ось, власне, і все.
Про що я хотіла вам розповісти. Буду рада, якщо за відсутності власного досвіду ви візьмете за основу алгоритм, який я вам запропонувала. Якщо ж у вас є власна думка з цього приводу, у вас є власний досвід, власні напрацювання, то я ні в якому разі не претендую на істину в останній інстанції, а лише дякую вам за перегляд і нагадую, що кожен ваш перегляд, особливо реклами на цьому каналі, це ваш внесок у допомогу нашим Збройним силам. А поки я з вами прощаюся, бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв.